Зустрічайте гостей у суботу, вчіться у цей четвер, ну і приготуйтеся до космічної п'ятниці в прямому сенсі цього слова. Це календар тижня. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з нашим експертом Ісітою Гая.
Можуть програватися в вашому житті кармічні ситуації. Я б радила утриматися від далеких поїздок. Я б радила вам динамічну практику, тому що вівторок – це день вогню, є вірогідність саме опіків на шкірі.
Вітаю, Ісіта!
Вітаю! Дуже рада.
Скажіть, дуже рада теж нашій зустрічі. Скажіть, в яких енергіях пройде цей тиждень?
Я бачу цей тиждень як досить світлий тиждень, по енергіям він спокійний, я не бачу таких різких змін на цьому тижні, але зміни і трансформації вони будуть протікати м'яко і поступово.
Супер. Скажіть, чи є якісь важливі події, які стануться цього тижня, які нам треба взяти до уваги та запам'ятати їх?
Взагалі, кожен день і кожна мить нашого життя надзвичайно важлива, і якщо ми будемо тримати свою увагу на моменті тут і зараз, ми будемо повноцінно і цілісно проживати наше життя і нашу реінкарнацію тут на землі.
Так, супер. От якраз і розпочинаємо наш календар тижня. Неділя – це 6 жовтня, і це Всесвітній день усмішки. Скажіть, ну, я знаю, що важливо посміхатися, да, дарувати такий позитив людям, але наскільки саме у цю неділю важливо приділити саме цьому нашу увагу?
А насправді неділя – це взагалі дуже світлий день, це сонячний день, це наповнений день. Якщо ми говоримо про шестірку, це число Венери. А шістка відповідає за красу, за приємні враження, за відчуття, за красиві речі, за естетику. Тому приділіть цей день своїй красі, своїй зовнішності, зовнішній красі, внутрішній красі. Ви можете зробити якийсь красивий подарунок своїм близьким, рідним, своїй подрузі, подарувати якусь красиву, прекрасну річ. Це буде доречно і дасть вам багато внутрішнього сяйва.
Чудово. Скажіть, а як саме число 6 буде впливати на цю неділю?
Насправді, число 6, воно досить гармонійне, це число Венери, тому воно придасть вам внутрішнього сяйва, внутрішніх сил. Я раджу дівчатам вдягти гарні сукні, я раджу в неділю відвідувати салони краси, займатися своїм тілом, ви можете сходити на масаж. Взагалі неділя, вона буде досить розслабленою, спокійною. І це час, коли як внутрішня, так і зовнішня краса будуть об'єднуватися і проявлятися через вас.
Так, рухаємось далі. Понеділок. Це ж 7 жовтня. Розкажіть, як цифра 7 буде впливати саме на цей понеділок.
Понеділок буде спокійним, врівноваженим, а цифра 7, вона заставляє нас побути всередині, подумати, більше сконцентруватися на собі. Тому ви будете перебувати в спокійних енергіях. Що стосується роботи, ви зможете виконувати навіть найскладну роботу, але буде таке відчуття іноді, наче ви кудись переноситесь думками, можуть бути спогади про минуле, думки про майбутнє. В цей день гарно займатися малюнками, малювати, щось розмальовувати, створювати нейрографіку. Тобто наша підсвідомість в цей день працює досить активно. Понеділок – це день місяця, місяць зв'язаний з підсвідомістю, і сімка також, вона показує нам вібрацію підсвідомості. Тому все, що ви будете промальовувати в цей день, ліпити, воно буде дуже гарно впливати на ваше життя і вашу реальність.
Угу. Скажіть, а чи будуть якісь несподівані зустрічі у цей понеділок, які, ну, такі доленосні, можна сказати?
Ну, у людей, яких душа це спланувала, звичайно, буде. Якщо це не йде по плану душі, тоді ні.
Ну, який колір ми обираємо на цей понеділок?
Це світлі кольори, пастельні кольори, це такі м'які кольори, не яскраві, не кидаючись в очі. Спокійні, світлі, пастельні вам підуть.
Вівторок. Скажіть, Ісіто, що важливо зробити у цей вівторок?
А вівторок, він більш напружений, насправді. Це енергія Марса, і тим паче це буде вісімка. Вісім – це Сатурн, можуть програватися в вашому житті кармічні ситуації. Я б радила утриматися від далеких поїздок, бути обережними в транспорті, на дорогах. Може виникати багато аварійних ситуацій, може бути збої в електричній мережі, тому будьте уважні у вівторок і обов'язково нагодуйте інших солодким. Ось цей солодкий смак, якщо ви дасте його тваринам, якщо ви нагодуєте солодкими цукерками ваших колег, цей солодкий смак, він зніме негативну енергію вівторок.
і допоможе вам прожити цей день максимально гармонійно. Тому обов'язково приготуйте якісь смаколики і пригощайте ним інших в цей день.
Чудово, скажіть, а яку практику або медитацію ви радите зробити саме у цей день?
Я б радила вам динамічну практику, тому що вівторок – це день вогню, і динамічні медитації, вони допомагають нам вивільнитися від зайвої негативної енергії.
Рухаємось далі. Так, середа. Скажіть, що символізує дев'ятка у даті цієї середи?
А дев'ятка – це Марс, це вогонь, середа – це день Меркурія. Меркурій відповідає за наші зовнішні справи, за перемовини, за рух, за слова, за інформаційні потоки. І Марс, як дев'ятка, все це підігріває. Тому буде дуже такий енергетично насичений день, буде багато справ, у вас буде енергія для того, щоб вирішити ці справи, можуть бути переговори. Не сваріться в цей день, не влаштовуйте конфліктних ситуацій. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, просто обійдіть її і перенесіть зустріч на інший день, якщо ви відчуваєте, що ви не в ресурсі. Але взагалі в цей день буде надано багато енергії для вирішення важливих питань.
Угу. Скажіть, а що ми одягаємо у цю середу, аби цей шматок енергії, да, навпаки, розкрити його більше?
Підійдуть кольори зелений і червоний. Також ви можете об'єднувати ці два кольори і одяг комбінувати зелений з червоним.
Угу. Чудово, рухаємось далі. Скажіть, як пройде цей четвер 10 жовтня?
А четвер буде досить світлим. Енергія десятки – це енергія нового початку. І це енергія сонця. Четвер – це також Юпітер, це день навчання, день вчителя, день гуру. Тому дуже гарно присвятити цей день новим починанням. Якщо ви хочете щось почати вивчати, якщо ви хочете собі якусь нову звичку, це саме день для того, щоб це почати.
Скажіть, а що у цей четвер варто уникати? Чого варто уникати і від чого варто відмовитися у цей четвер?
Я б не радила дуже багато знаходитися на сонці, хто знаходиться в теплих країнах. Є ймовірність сонячного удару, і також я б не радила бути в воді чи на пляжі в цей день.
тому що є вірогідність саме опіків на шкірі. Тому будьте обережними, дивіться за своїм здоров'ям і все буде чудово.
Так, дякую. Рухаємось далі. Це п'ятниця. Скажіть, як почнеться ця п'ятниця на цьому тижні?
А п'ятниця, 11. 11 – це завжди космічний день. У нас тут є 3 одиниці, 11, 10. Це означає, що ми будемо працювати з новим рівнем, новим етапом нашого життя. Це нова свідомість і іде велике починання для всієї планети. Тому ми маємо зрозуміти, що цей день він буде гармонійним, врівноваженим. В цей день я б радила вам працювати з кристалами, медитація з кристалами. Також, якщо у вас є прикраси з кристалами, вдягніть їх, вони будуть працювати для вас дуже сильно в цей день. І також я б радила вам очищення, це приймати ванну солі в цей день, це буде дуже глибоке очищення і оновлення на всіх рівнях.
Розкажіть детальніше про цю практику з кристалами, про цю медитацію. Як саме це варто зробити?
Ну, дивіться, якщо у вас є можливість, ви також можете покласти кристали у ванну і приймати ванну з кристалами, це буде кристалічна вода. А також ви можете покласти кристал в свою скляночку з водою, щоб вода трошечки настоялася годинку чи дві, потім випити цю кристалічну воду. Звичайно, кристал повинен бути чистим. А також ви можете, якщо у вас є декілька кристалів, зробити коло з цих кристалів, сісти всередину кола і зробити медитацію 10, 15, 20 хвилин, просто відчути ось цю кристалічну енергію.
Так, рухаємось далі. Субота. Скажіть, 12 жовтня, взагалі про що буде ця субота?
А ця субота буде досить спокійною, насправді вона не буде нести в собі якихось важких подій. Ця субота буде про відпочинок. Ви захочете відпочивати, хтось захоче побільше поспати, побути вдома, почитати книгу. Дозвольте собі відпочити, дозвольте відпочити своїй нервовій системі, це дуже важливо. Присвятіть час собі, своїй сім'ї.
А на що ще більше звернути свою увагу і зробити такий акцент у цю суботу?
Дуже добре буде готувати їжу в цю суботу. Також ви можете приготувати їжу і запросити гостей. Дуже прекрасним вчинком являється в суботу це нагодувати інших людей. Тому якщо ви зробите їжу під мантри, під молитви, намолену їжу і нагодуєте нею інших людей, це буде прекрасний вчинок.
Супер! І який колір одягаємо ми у цей день?
Ви можете одягати голубий, синій і чорні кольори.
Ну все, дякую вам, Ісіта, побачимось наступного тижня.
До зустрічі!
Цей тиждень обіцяє нам спокій та гармонію. А ви не забувайте про коментар та вподобання під цим відео. З вами була Олена Ковальова. Це календар тижня. До зустрічі у наступних випусках.